Думаю, знімлю цей, як вони перед Рождеством, оці різні молюски. От. Оце ті, той там, де жемчуг, типа, відкрити може. От. І такі манюсічки, і більші, і менші. 20, вонголи, 25 євро кілограм. А їх що там? Велика пригоршня, та й вже кілограм. Це ж як камінці. Повтикали цього лаврові гілячки. Тут от крабики.
'O pesce si muove.
А io non sapevo questo.
Ah, non lo sapevo questo.
No.
Anche quello.
А це таке, щось таке похоже, думаю, типа наших в'юнів, напевно. Такі як гадючки. Ой. Ай, <laughs> даже слизькі такі. Навірно, це в'юни. Ну, в них називається воно по-другому. Це таке. Ну, а тут вже риби. Тоже і по 35, і які хто хоче кілограм. А це якесь таке страшне, така голова страшна. А там така здоровенна. Але ціни десь, це 35 кілограм. А я не бачила тут навіть ці. Ну, ти що, ну от молюски, 50 євро кілограм, я ж кажу, воно ж важке. А ці остіки, де оце що, де кажуть, буває, що жемчуг. Ну, я таке не чула, щоб вони знаходили. Тут є, звісно, і за 20. І є за 35. От вони такі ці хоботки такі повитягували.